Да.
Що ти, Назарія, мене вже знімаєш?
Так.
Так що, друзі, всім доброго вечора. Чи ж твоя фамілія Саєнко чи ні?
Плетінь.
А чому в мене ти записаний Саєнко, я тебе постійно путаю.
Не знаю.
Але Саєнко — це теж хороша фамілія, тому що в мене є товариш Льоша Саєнко. Отакий чувак, так що я думаю, знаєш, нічого не поміняється.
Ну да.
Так що, друзі, було в нас одне невеличке діло.
Так, попросив шеврон не показувати.
Ах, сказали не показувати.
А флаг можна. Це тобі подяка, Серега. Щас побачу.
Що такого в мене не було.
Це 27 бригада. Тут у мене написано.
Так що, друзі, знову собираю медалі я, тому що в цьому ділі задіяний був не тільки я.
Да.
В першу чергу це ти звернувся, ну, щоб хлопців трішечки порадувати, не так як підтримати, а просто порадувати, що ми про них не забули і що є такі, що можна якогось смаколика передати.
Да.
Це дякую Світлані Добровольській, Мар'яні Розовик, Ольгі Дубініні і всім, хто долучається до того, щоб підтримати хлопців. Сьогодні знову ж їду на схід, знову їду до хлопців, вона якраз Світлана Добровольська і приїхала, зараз відіжме у мене стяг.
Так, це тобі подяка від 27-ї бригади.
Спасибо, спасибо, спасибо. Це від екіпажа, да? Вони ж там по екіпажам.
Да. Там почитаєш.
Я почув.
Як ти говорив, вони не на землі, ну ти так і не сказав, де вони.
Да, я скажу. Да, ну я так зашифрувався трошки, але я думаю, це не секрет. Любі війська, немає різниці, чи вони захищають небо, чи на воді, чи на суші. Тільки дякуючи цим хлопцям. І ну я думаю, як не тобі про це все знати.
Ну да.
Правильно, так що буває дивляться, знаєш, як вони кажуть, дивляться, такий здоровий бугай і одразу там пишуть в коментарях, а якого він хрена дома, да?
Угу.
А подивишся, значить нормальний чувак, да? А насправді, що він бачив і откуда він прийшов, і чому він зараз тут, про це ніхто не знає.
Ну да.
Так що, друзі, ще одна машинка приїхала, сховався, не вилазить. Ми заказали резину для хлопців, хто пам'ятає, ми їжачкового Нісана відганяли, побалакав з Дімою, отакий чувак, вообще, ну просто круто. Ну, от я про нього споминаю, в мене вже волоси дибом стоять і хочеться таких людей знову бачити. Понімаєш? І ми поговорили, каже, треба резина. Я кажу, скинь розмір, я Серегі скинув, Серега замовив. Вона не дійшла до Березані. Він зробив переадресацію на Борисполь, поїхав у Борисполь, її забрав і оце привіз. Так що Світлана Добровольська теж вже приїхала. Що ти, Свята, заїжджай?
Так. Добре, 27-й бригаді привіт, 68-й теж привіт, ППО.
ППО.
Юрій Дубіненку привіт.
Так що дякую таким хлопцям, які не байдужі і переживають за своїх побратимів.
Все. Давай.
Це дуже круто.
Все, давай.
Разом ми сила, тільки об'єднавшись.
Ну да.
Тепер тебе не випустять, бо там Свята Добровольська приїхала, а тут Сережа.
Да, ну, Света може уїхати.
Да.
<laughs> Вона ж зараз буде їхати, да?
Ні, вона буде заїжджати. Та ти там виїдеш.
А.
Сережунька, ти просто красавчик. Да, як же знімають, а як же. Можеш заїхати далі, щоб я їх не... Ні, можеш тут викласти. Що я тобі должен? В смислі нічого я тобі не должен.
Головне, щоб мене собаки не покусали.
Собака, у мене собака такий добрий, як і Шелудько. Ти ж знаєш, Шелудько ніколи в житті нікого не кусає. Кидай її сюди, я потім її перевезу. Да, резина реально бомба.
Що тобі, Назарчик, як твої катки? Ти мене ще ніколи не знімали зі сторони, Сереж.
Бомба.
Ти знаєш, у мене Назарчик дав йому селфі-палки, він уже знімає, чуєш? Блогер. Так що все нормально, все йде по плану, резина встигла приїхати. Ще такого в нас не було, да?
Не було, так.
Форс-мажора. Зробити переадресацію там, де вона знаходиться, і поїхати її забрати за скільки?
Ну нічого. Тут да так получилось. То ти вовремя подзвонив, бо ми трохи пізніше, ми ж не спіли. До 7 робить нова почта.
За скільки хвилин ти до закриття успів?
Ну, на закриття приїхав, до 7 робить і все.
Ну, закриття. А ти що там склав? Ну, іди сюди. Диви, бачиш, в мене є стяг.
Забрав.
Бачиш? Це стяг, який передали хлопці з 27-ї бригади. Іди сюди. Ти пам'ятаєш? Ви теж, я вас ну, просто ще не знаю. Це пам'ятаєш, ми разом допомагали хлопцям, там екіпаж, вони на воді, і трошечки ми там продуктів харчування відправляли. Передали цей стяг.
Борщики наші.
Да, від екіпажу торпеда, Вишгород. Так що, а я такий пацан, а я такий пацан, а я такий пацан не жадний, я хочу, щоб він був у тебе.
А именно, Сереж, Сереж,
Так як ти перша приїхала, не Мар'яська, Мар'яськи дуже багато стягів.
именно це, що просив, шах написано, це я позивний.
Шах? Ну, я думаю, що він не обідеться, що я віддам ці чарівні жінки. Ми одна команда, а то усі
Ну,
Буде їсти наш борщик, да?
медалі Шелудьку. Да, усі медалі Шелудьку, понімаєш, тому що, ну, я, типу, як виходить, мене бачать, а скільки тут людей задіяно, Епіфаній медаля Шелудьку.
Згадую.
А вони кажуть, ти за... Ні, це не я, це вся ця команда і всі підписники, глядачі, я також Серегі подзвонив, те треба заказати, це час. Вони кажуть, що ми там робимо? Да ні, ви робите, тому що знайти треба, оплатити, знати, що тобі купити. А коли ти в цьому Валерчик, то це просто капець. Да ще ж і Валерчики є в сараї, яких треба порати.
ну да. <laughs>
Дякуючи Назару, зараз мене підтягує. От. І зараз теж бах побачила в інтернеті, що Шелудько, як ти казала, що ти стаєш ким? А?
Ким?
Ким? Я ти як у школі знаєш, ким? Ти як ото ти його, як ото?
У мене важкий день був, я не знаю, що я казала.
Ти казала, я стаю Шелудько.
А, да, Шелудько залежною.
Ну, так це ж не я таке казав, понімаєш?
Вчора стала, дивлюся, думаю, добром це не кінчиться, прийдеться купляти свиней, бройлерів.
Я кажу, та свиней не знаю, але бачу, що ну, собираюся знову їхати і вже в стороні не стала, і знову щось да і підігнали, і вже буду їхати не з пустими руками. Хоч їду, думав в одну точку, тепер їду в дві точки, в три точки, в три точки. Ну так, колеса треба Дімі віддати, хлопцям машину треба передати. І ще зустрінуся із своїм товаришем, блогером і військовослужбовцем, який боронить так вже дуже давно нашу неньку Україну. І вчора він на прямому ефірі, коли Любанька була, приїжджала Люба з Чикаго там на пару годин переночувати.
Я дивилась.
От, і він виходив в ефір. Нам було дуже приємно, тому що вони розпочинали з них спілкування ще до війни, в період війни, з перших днів повномасштабки вона одівала Льошин підрозділ.
І завтра, якщо все буде добре, я з ним буду зустрічатися.
Все, Сережа, спасибо тобі за допомогу.
Дякую тобі за твою настирливість і наполегливість, тому що тільки так, по-іншому ніяк, правильно?
Все, давай.
Треба стукать, стукать у ті.
Надо заїжджати чи так поносити?
Да, если можно.
У мене є Назарчик, я можу.
Ну, там багато маленьких.
Багато маленьких. Можеш заїхати, якщо ти гарно задом їздиш, можеш заїхати. Назар, ти хоч щось поназнімав, чи ти стояв як Валерчик?
Я вже заїжджаю.
Сергій Леонідович, я тобі дякую. Чуєш, проплатив доставку, привіз з Борисполя сюди. Ну і каже, я нічого не роблю, чуєш? Якби не привіз, то нам би прийшлося б її знову відправляти по новій пошті. Так що, Назарчик, помаленьку тоді ми ще цю резину закотимо туди, щоб вже нам не перекочувати машинку, вже все там укомплектуємо. От. Туди до. О, ну ти здоровий пацан. Туди до джипа, поки біля машини ложимо. Що ти там мені привезла?
Вам на три поділить, вам на три і поділити.
Розказуй, бо в мене є ще сухі душі окремо. Я ці речі пороздаю так.
Ні, тут це просто кульочок сухих душів, а тут різне печиво, ковбаска, чай, кава, все є.
Ти мені зараз його Назар хай викладає на стіл.
І розкладаємо.
І я просто приїду, ну, я буду шкоду їхати своєю. І це. Назару я положу все сразу в машину, а в шкоду просто положу на дві сторони. Ну, підрозділи різні, понімаєш. Є підрозділ, наприклад, мінометний, там їх небагато, там 4 чоловіка в розчоті, там не треба багато, понімаєш.
Ну так, поділ.
Хто там долучався? Ти ж мені можеш сказати?
Сережа, дивись, тут оце особисто я і підписала, що пиріжки від молодої господині, бо вони смачні, але не гарні.
Моя ти квіточка.
Ну, хто долучався? Дівчата он, поприносили, на ринок привокзальний нам поприносили, до Галинки я попросила, поприносили.
Я читав твої пости, мені просто цікаво пофамільно, чи ти всіх познаєш, чи ні там.
Да, позносили люди домашні. Ні, я пофамільно всіх не знаю, я знаю декілька людей.
Тож це не байдужі березанці.
Просто, да, оце все, що куплене, що запечатане, я не знаю, хто купляв.
Не знаєш, да?
Домашні я знаю, Інна Чужинова в мене знайома, я одна пекла. Дивлюсь, ще хтось щось домашнє.
Да, бо я просто ще чекаю, Мар'яна Розовик приїде. Знаєш, вона теж обіцяла мені щось привезти. Я вже хотів ще.
Оксана Серебрякова, ось такі вона, бачиш, робила, да.
О, це ж я ж і хотів почути її фамілію.
Оце вона робила він цілий мішок.
Тому що Оксана, це ж теж труси від їхньої команди, правильно?
Дивись, я ось тут все складу, це домашні, вони довго лежать, да.
Ну, так я ж пам'ятаю, треба буде якось цими овочами роздуплитися, і ми щось придумаємо. Я до неї заїду.
Труси, тканинку купує нашого Діма Рогожука мама, загиблого Діма Рогожука мама купляє тканинку і вони шиють з дівчатами.
Я понял.
Вона допомагає 95-й бригаді хлопців. Хлопці там діти, вона постійно.
Ну це ж ми, бачиш, 95-ту вже їдемо. А це ще до мене звернулися, там та звертається дуже багато людей. Але на даний момент, думаю, Роману треба це питання закрити, а потім вже буде, я думав, що вже все. А потім буде 32-га бригада, теж медики. І саме цікаво то, що 32-га бригада, ми ж вже їздили, автомобіль відганяли. А воно ж, я ж кажу, коли в одному підрозділі є знайомі, То вони спілкуються між собою і кажуть, да набери Шелудька. А він теж мій підписник, що Руслан, що Юра. Понімаєш? І він, ну, коли до мене подзвонив, то він про мене знає більше, ніж я. Понімаєш? Ну, приємно, і ти не можеш.
Отак слідкують за тобою люди, бачиш?
Да, вони вже також, там дружина вже збирає, вже назбирали вони 100 тисяч гривень фактично. Так що там буде легше. Зараз головне Роману машину добити і віддати. Що ти там пробу знімаєш чи що?
Ще пиріжки якісь, ну гарні, не такі, як в мене, да.
Шепер? Да? <laughs> Да все нормасік.
Ну, вони дуже смачні, я старалась.
Чуєш, так як тобі свої чужі? Ні, ну мені просто цікава ця думка, і вона мене завжди мермеде, я її Ну свої чужі, да.
Хто свої чужі, бачиш? Ну ти ж знаєш, що для мене немає чужих, да. Це просто всі свої.
І
Всі свої, всі свої рідні, а особливо ті, хто нас захищає.
просто так обідно, коли люди це говорять, отаку дурню, це знаєш, там, ти ж, оце ж Саюк Ольга каже, та дивися, це бабушка цього хлопчинки 19-річного, і просто волонтерка сказала, ми не можемо йому збирати, тому що він не місцевий, він тільки 2 роки прожив.
У мене батько, кстати, оце біля Буриння, їхнє село Юр'єве. Батько звідти.
Ну так якось обідно, ну скажіть якусь іншу причину. Як мені людина вчора там ще хлопці дзвонили, я просто пишу, хлопці, не хочу вам обіцяти, бо я просто це не зможу зараз зробити. А чекати там місяць, якщо ви будете, чи півтора, ну чекайте, ну але ж це буде неправильно. Якщо ти людині пообіцяєш, то ти повинен це виконати. Лучше потім подзвонить.
Немає, Сережа, своїх, чужих, усіх своїх.
Нема, нема.
Так, Сережа, тут кинула Оксана, дивись, вони, давай подивимось, мені прям цікаво.
А що це ти ще при... Коврики?
Ну, це коврики, я кажу, 3-4 штуки.
У мене там теж подушки, коврики. Ну я все забирати не буду, я тільки ну, розподілю небагато.
Це вони роблять для поранених такі подушечки.
Ну це ж я тоді цьому Назарчику.
Шиють, то це забирайте, да.
Бо там теж дівчата з білої передали, я прошлий раз поїхав і забув.
Дивіться, і ногу підкласти можна, і все. Це забери.
Бо бусом вже не їду, їду шкодою, понімаєш. І
Цю машину скільки можна всю, вам хоч складати.
можна, ну так як і їдеш, як на цапі на ньому, щоб я не розгубив, бо я по всій дорозі від Києва до Харкова, понімаєш, від Харкова до Славянська, понімаєш. Коли ти вже за мною поїдеш? І я ж вже всіх, я вже всіх мотивую.
Я ж тільки вихідний день. Я ж працюю.
Даже Серега вже ось оцей, що приїжджав, це ж я ж кажу, з резиною проблема. Замовили. Дивлюся, по новій пошті, наче щось іде. А я ще не туди, а то зовсім інша посилка йде. Дивлюся, там 15:00, я щось провтикав, у 5 дзвоню, відкрито, прилітаю. Дають мені маленьку коробочку, кажу, де мої колеса? А вони кажуть, нема на тебе більше нічого. Кажу, а ну пробийте на рекиди номер. Пробивають, каже, вона у Борисполі в депо. Время 5:30. Нова пошта до 6, а мені її треба забрати на Славянськ на завтра. Дзвоню до нього, він каже, бляха, я щось завтикав, зараз щось буду робити. Він робить переадресацію, Летить, хорошо, що вже був в Борисполі, хоч він же ж в магазині Віанор працює. Без 5 6. Він її забирає, каже: "Серега, я лечу". Ні за доставку не взяв, нічого. Ну, хлопці долучаються, тому що знайти, коли ти в цьому розумієшся, а він джипером був, у нього ж теж, він розуміється і на резині, все-таки автомагазин, і ту резину вони вибирали, мені шукали, і по ціновій політиці, безпосередньо по складам, напряму, це дуже важливо.
Ні, ну це важливо, так як ми тоді хлопців збирали.
Ну, да.
Да, треба резину шукати, скинули розмір, думаю. Я почала шукати, а тоді думаю, в тебе ж хлопці там шукають. Скинула, Сергій через півчаса вже все, резину заказано, хлопці замовили, бо вони знають людей.
Я вже проплатив її. Я вже проплатив. Вона була б і скисла, ми довше довго машину ждали, була б і резина скисла. Але ну, тому що є можливість. От коли ти вже в тебе йде збір, ти там купив ту резину, ти її кинув, і ти дивишся, от бляха-муха, так туго йде збір. Я позавчора потратив 30 з лишнім.
У мене кума з Яготина приїхала, ми з нею пиріжки пекли.
О, клас вообще. А Яготинська там є команда, я якось в Фейсбуці був, в мене що така пам'ять, дебільна така пам'ять, але я ділився постом, мені теж там щось було зв'язано свої чужі, і мене завжди таке цепляє, тому що тільки об'єднавшись,
Ну, вона готовить теж пиріжки. Там не одна команда в Яготині. У них не одна волонтерська група, в них декілька груп.
там якось чи бджілки, чи шмілки, щось таке.
Ну, в них декілька груп, і, наскільки я знаю, вони не взаємодіють. Вони,
А я ламаю ці стереотипи.
ну,
Бачиш, і мені вже приємно, що навіть наша тетя Аня Тамада приїжджала до мене. На жаль, я її не засняв, але також приїхала, передала. І мені дуже приємно, що нема чужих своїх, і побачила, почула і привод. Да, на жаль, в багатьох випадках люди розділяють. Вони вважають, що це
Сережа, розділяють, коли, ну, в усіх людей, в усіх волонтерів різні цілі. У нас одна ціль. У нас ціль допомогти хлопцям, і ми...
у нас на наступних виборах ми будемо з Добровольською балотувати.
Да?
Куди? Що, да, ти ще не знала, ні?
А, ну, ні, мені вже писали, ти ж робиш все раді там чогось, на що ти мітиш, на який пост.
Да, я... Да. Так я ж тобі про що ж кажу?
Я прям задумалась.
Може, в натурі, да?
Може, і в натурі, я тобі говорю.
Вони ж самі наштовхують на це.
Ми подумаємо. Ми подумаємо, да.
Ні, ну я точно не буду, а потім що двоєшник, який там пишу з помилками пости, а потім вже ж даже сам бачу, що я там помилку зробив. Але вже на даний момент хоч ніхто навіть не пише.
Сережа, ми тебе поставимо депутатом. Депутати у нас просто багато балакають.
Да? А писати не треба?
Писать не.
Я поняв, тому що це ти що?
Візьмемо помічника тобі радника. У нас є там помічники, радники. Мені завжди цікаво, що радять радники.
Не знаю, я багато чого порадив би.
Ми тобі візьмемо радника.
Мені? Мені не треба, я можу бути радником.
Може бути радником.
Да, тому що не хочу я. Не хочу ніким, я просто хочу жити спокійно, але я знаю, що вже скільки нам залишилося з вами, ми вже спокійно жити не будемо. І ми це повинні осознати, а люди цього не розуміють. Ось тільки
Ми будемо жити спокійно, коли наші хлопці повернуться.
що переписувався з молодим хлопчиною, він за кордоном живе, не буду казати де, він блогер.
Оце, але один блогер, який відповів мені. Я звернувся до нього за допомогою в коментарях. Не так, як наші бобошки, там, сім'я з Полісся, наче класні, працюють, трударі, все класно. Але дивишся відео, в них війни немає, це, ну, це нормально, але звернувшись там підтримати і взяти хоча б один збір, щоб закрити те чи інше питання, просто твій коментар видаляють, тебе просто банять, наче тебе там не було. Це гидко, низько. Напиши, ми цим займатися не будемо. У нас є інші напрямки, ми працюємо з іншими людьми, ми там робимо зовсім інше. Так само там є другі.
Допомагаємо своїм.
Да. Робимо, як кажуть, це тихо, щоб про це ніхто не знав. Понімаєш? А це дитя, він молодий хлопчинка, який працює там на фермі в одного. Він написав мені. Він каже, розумієш, я, каже, можу там один раз сказати, але я більш казати не буду, бо оцими коментарями мене задовбають. Ну, я йому, правда, розписав, там, починаючи з свого малого, якому так само, як йому, да? Там він вже два день народження зустрів період війни і все-таки борони нашу неньку Україну і про цього Назара. Але кажу, не треба нічого робити. Один уже плюс в тому, що ти відреагував і ти написав відкрито. Він не написав, що мій канал без політики. Він написав просто, я на своєму каналі не кажу. Ну він живе там, де спокійно, і вони живуть цим життям. Але каже, я доначу, в мене є товариші, я доначу, от зарплати я даю. Кажу, це дуже добре, але ми можемо зробити більше, але потім, щоб, от як ти казала, коли чувак лежав там, да, і всі йдуть і просто минають його. І всі там зразу свої мислі накручують, а бухий, там ще якийсь, а ніхто ж не подумав, інсульт, там, інфаркт, там, да.
Ну, а вже якщо бухі, так що, залишити посеред дороги.
Ні, ну, то оця бездіяльність, вона хуже, ніж діяльність.
Ну, всі порядні і не п'ющі.
Тому що коли людина робить злочин, то вона це робить ціленаправленно або в прориві ефекта. Понімаєш? А коли людина йде і просто халатно проходить, то хай хтось цим другий займеться, а ще ми боїмося нашого законодавства. Тому що коли приїде поліція, ще припишуть тобі, що це ти зробив. Розумієш? Ще одне, от таке, сьогодні приїхав до мене дядько з Лукашів. Ну, це по кормам. Пенсіонери два. Каже, ситуація, буря була. Була буря, впала верба. Упала на дорогу. Чувак їде з прицепом. Підійшов до нього, каже, давайте спиляємо, щоб можна було проїхати. Цей дядько дзвоне до головихи. Каже, давайте попиляємо це дерево і заберемо на медпункт. Ну, активісти. Починають вони пилять, два пенсіонера ці дрова. Їде чмо на мопеді п'яне, визиває 102 і їде додому. Приїжджає 102, составляють протокол. Приїхала головиха. Усе говорить, так і так, там, труляля й та поля. Відтоді 3,5 тисячі штрафу. Але ж дрова все одно пихає, бо він же ж цей же хрен, який їхав на мопеді, говорить, це ж ви собі. Да навіть якщо й собі, то впала та верба. І дякуючи, да.
І нема кому її забрати з дороги.
І ці Ні, дякуючи їхньому участковому, а це мій товариш, вони зробили розрішення на цю деревину із головою, і все поминулося.
І що, так і не штрафували?
Але це бред. Але поліція не сказала, що хлопці, ну ви ненормальні. Ну, до того мужика. До того мужика позвонили, він каже, я на велосипеді їхати не буду, бо далеко. А ті кажуть, да він п'яний був. Правильно, він на мопеді не приїде. От де тоді справедливість? Коли люди проявляють свою ініціативу і роблять речі, і хочуть, по-перше, прибрати дорогу, щоб це був проїзд, бо завтра буде скоро, скоро їхати не проїде, і та жінка не розродиться, не доведи Господь, або хтось сердечник помре. Про це ніхто не думав, понімаєш? За то дерево спиляв, це ж, сука, забере додому і буде топити собі грубу. Да щоб тебе вдавило, понімаєш? Я вже скільки тих дрів роздав, мені скільки там писали, на що тобі стільки дрів? А тому що я їх купляю завжди там, по 6 років вони мели. Раніше я продавав. В тому році я віддавав військовослужбовцям, зверталися до мене від, не знаю, там від Анни Науменко, оттуда там комусь переселенців там ми возили, Влад возив. І в цьому году я вже машину завів дяді Вані в недру, бо йому два сустава поміняли, людині 62 роки, і він отримав травму не на передовій. Понімаєш? І він за свої кошти. 300 тисяч гривень у два коліна. А ця людина колись, коли я ходив без штанів, мене як син, я для нього був, коли ми робили в охрані, він останнього рубля мені віддавав, хоч самого 6 дітей. Понімаєте? І як пройшло там 20 років, і я не зможу цій людині допомогти. Да я віддам. Да добре, що воно в мене є. Розумієш? От суть питання. А люди не розуміють, що можна просто бути людиною і отримати від цього задоволення.
Це ти сказав, да, от де ця справедливість? Зараз дуже багато людей такі кажуть, де ця справедливість, що робити? Для чого то те казати, для чого те робити, і для чого там щось ходити і добиватися? Тому що справедливості немає.
Да, типу, ви ж нічого не зробите.
Ні, а я завжди кажу так, що як немає, так взагалі не потрібно нічого робити. Коли ви так будете думати, що не потрібно нічого робити, так і не буде справедливості, поки ви всі будете мовчати і нічого не робити. Начніть із себе, начніть із дрібниць якісь, зробіть порядок біля свого дому.
Ну я ж бачиш, я як двоєшник десь там знайду в Фейсбуці, там заскріншочу, обріжу, виставлю в себе в спільноті.
Ти молодець, вмієш.
Тому що я не можу написати це своїми словами, але мені дуже подобаються ті чи інші слова. Я їх у когось краду, але я їх просто, я не знаю автора, але показую.
Ну ти не крадеш, тобі ж воно тут відгукнулося.
Да, мені от іменно хочеться поділитися, тому що це зв'язано зі мною.
Покинув ваше кіно, бо мені треба вручити, поїхати ще мене брошечку виграли.
Да, і...
За ці... Я забула гроші тобі взяти.
Ні, мені гроші твої не треба, треба було за ті гроші 10 білетів, і може б я був би і виграв би. Поніма?
Так я ж виписала тобі 10 білетів.
Да?
Ти що, не дивився?
Ні.
Я всіх писала на список. У мене було 365 номерків.
То ти нарож. Я не вірю, я тобі не вірю, тому що там все.
364 номерка було, відео знімали, виграла брошку Катерина.
Я бачив, я ділився твоїм постом, але вопрос не в тому.
І твоїх 10 білетиків було. І Максима Бичка 100 білетиків теж було. Він мені скинув 10 тисяч, а я йому виписала 100 білетиків.
Чи ти що, кондуктор той, чи хто той?
Типа, да.
Я не виграла, прийдеться купляти брошку.
Света, та я знав, що там все наіграно, понімаєш? Я знав, що там все наіграно. Люди ж не вірять, що може бути так.
Так я поїду зараз вручу брошку людині.
Давай, відео знімай.
Відео.
Вже пора ставати блогером.
Я не люблю це, як мене знімають.
Або, бо потім виходить, чуєш,
Я перестану до тебе приїжджати, щоб ти мене не знімав.
от якби отей дядько пиляв дрова, да приїхала поліція, да зняв і сказав свою думку на телефон, а потім хоча б скинув такому дурачку, як я, щоб я висказав, щоб люди написали свою думку. Понімаєш? Але є поліція нормальна. Я трошки шокований. Є і... Бляха, ну реально є.
Я покажу зараз брошку.
Так ти брошечку, чи бабло, чи що ти мені хочеш дати? Хтось ще приїхав там.
Бабло привезли.
А, Мар'яна Васильівна, добрий вечір.
Ось. Катерині Ткачук брошечку зараз повезу.
Ручна робота.
Да, от.
Гріша, а чого ти мені дзвониш?
Катя вот.
Ти боявся, що мене нема?
Бачила лотерею як?
Да, я бачила, да. Ага. А, тут, да?
Може, де би ще, а чого ви не цілуєтеся? Чи ж ти з солдатами цілуєшся, з дівками ні, чи що?
Ні,
А що?
Ми...
я взагалі жінками не цілую.
Ти боїшся, що цього? Ти боїшся їх пороздавлювати, чи ти боїшся, що <laughs>
Як це було що сказано, пороздавлювати?
Чуєш, ти подивися на цю жінку, що вона боїться, Сережа. Що ти таке кажеш?
Мар'яна? Мар'яна взагалі, вона відморожена, вона поки їхали хлопці на машині, було все нормально.
Мороженое.
Понімаєш? Я собі чергикаю там і ззаді, але цей Тарас там під задній, там на тому чмихалі, понімаєш, що ми гнали. Коли ціла ця галька, понімаєш, на ту машину, як почала Вадима піджимати під сраку. Вона ж його піджимає, дистанцію держить, вона любить тепло, вона любить близькість, понімаєш? А він од неї тікає, тікає.
Бо Вадим любить свою дружину.
Дзвонить і каже, тримай дистанцію.
А я на спідометр клас, бляха, вже 120, а Тарас чмих, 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 а вони уходять, уходять, уходять.
Так ми серйозні.
Мар'яна, класно ти їздиш, все нормально, але ти їх просто смущаєш, вони щось тікають, понімаєш?
Нормально. Казав,
А ми не можемо догнати. Ті, що хочуть, не можуть догнати, а ті, кого ти хочеш, то ті тікають, понімаєш? Ну як таке може?
ми через ту переправу як їхали, і Тарас каже, ти, звісно, крута, ти перевернулась, вилізла, пішла далі, я боявся вмерти там, <laughs> каже, перевернувся.
Да, я теж такий заїжджав ще на ту переправу, там такий понтон, дирка така посередині, знаєш, і я такий не збоку вже сидів, Вадим за рулем, Вадим такий, кажу, ну як він такий матом.
Стрьомно, понтон був.
Я думаю, бляха, там же Мар'яна ззаді їде. Куди, бляха, чарика? Вона, знаєш, от що мені подобається в дівчатах, вони ніколи, вони спочатку роблять, потім думають. От вона проїхала, а потім подумала, бляха, може б я могла б і впасти? А ми спочатку думаємо, сука, як туди їхати, там вже можна впасти. І вже їдеш, і вже трусишся, поняв?
Ні,
Все,
Що ти мені
нормально, нормально.
спасибо за завдання.
премію привез?
Спасибо, да, все.
Даня.
Так ти мені щось даєш чи ні?
Да, так. А що дає?
Гроші не дам. Я тобі кажу, я забула гроші, привезу тобі післязавтра.
Ні, то й не треба. А, я думав, що ти забула віддати. Ну вони мені поки не треба.
Забула взяти їх з собою.
Ти мені щось даєш, каже.
Ні, та вона щось каже, то я тобі дам, то я тобі не дам. То каже,
А ми такі жінки.
Я похвасталась брошкою, грошей назбирала 37 тисяч, ну забула взяти з собою.
чуєш, каже, пофасталася брошкою і поїхала, понімаєш.
Молодець.
Що ти, документики мені виписала?
Да.
Все, щасливої дороги вам.
Да, повістку. Все, всіх благ.
Повістку взяла.
Ми тебе на следующий раз візьмемо. А в неї постійно одмазка, що вона каже, що в мене я на роботі.
На роботі?
Да, в неї тільки неділя вихідний.
Онлайн. Онлайн, так?
Да.
Патрон, а що він рив?
Що? Ти не питай, що він рив, тому що це буде капець. Його тільки одв'язали.
А, футбол.
Патрон, іди зустрічай, ну десь поїхав. Безвісті. А я зараз просто.
А чого воно вгнуто? Камінти потім робить.
Асер, асер. Я цього розбудив зранку, Любаху возили.
Він мені казав.
Да? Але мені теж подобається. Без базара. Сопить, сопить ще з Оксаною під боком сопить, але каже, поїду, звісно, брат.
Так і я дзвоню, каже, давай, поїду.
Як ти кажеш там? Як я кажу?
Так давай зразу поділимо.
Привіт, дорогой.
Да.
Я ж зараз ще не готовий.
Не готовий? Давай я тобі поділю.
М-м. Та як же поділю? Надо його ще ж те треба поділити. Давай.
Давай все, ось сюди в машину загрузимо, все на шкоду останеться.
Давай відкрий багажник, став на багажник. У будку поки. О, а я потім цього саме. Я піджену сюди шкоду, та стукни її, і вона відкриває.
Акуратно.
Та ні, не так. Стукни і відкривай. Отако стук.
Бачиш, там місце для удара.
Це, оце ж ти сюди. <laughs> Місце для удара.
От так. Ну отако стукнув, а потім нажав. Поняв?
Так а що?
Що він робить? Так що, да.
Гарні?
Так що березанські янголи, Світлана Добровольська, дівчата із Григорівки, співачки наші.
Да. І просто небайдужі жителя міста Березань.
Да, теж Свята Добровольська, вона навіть не знала, хто там долучався, приносили просто.
Дзвонили дівчата, дзвонили, що передають, куди нести, що там.
Да, і вона, ну, каже, я не всіх знаю. От.
А я хочу сказати тільки, що в нас постійно ті самі передають.
Ті самі, да.
Ті самі. В нас не міняється.
Ні, ну хтось може комусь іншому, да? Ми заспокоїмо себе, що можливо хтось працює з іншими.
Ні, ну дай Бог так.
Ні, працюють, працюють.
Дай Бог.
Не так активно, не так багато населення працює, але працюють.
Так.
Так що, Мар'яська, я тобі дякую, що ти зі мною не їдеш.
Разом до перемоги. Пай, оце все.
<laughs> Я шучу.
Да, конечно.
Я кажу, я дякую за небайдужість, за підтримку, тому що реально одному, як там кажуть, по-тихому, ну реально по-тихому нічого не вийде.
Ми не вміємо по-тихому.
І задіяно знову дуже велика кількість людей. А в цій машині це взагалі просто капець.
Да.
Починаючи там від бляха-муха, від бабушки Олі із Сумської області, там люди із сіл Білоцерківського району, з Ольги Дубіної Біла Церква, Світлани Добровольської, Мар'яни її команди, моя команда, куча блогерів долучилася, там молода ферма, молодий фермер, Вовка Брус, <coughs> Ярік Мазур агроном і багато-багато інших, і Андрійко. Тобто всі люди постили, збирали.
Да.
З миру по нитки, щоб купити Назару машину. Що ти з мене смієшся?
Бо ти мене не береш з собою.
<coughs> Я тебе?
Да.
Чи ж вона наговорює, Гриш?
Ні, не наговарює. Ну, я на роботі просто.
Ну сюди і поїхали.
Гриша, скажи тим, хто кажуть, коли ми їдемо і співаємо, що нам весело.
Конечно.
Да, весело, весело.
Є така поговорка.
Весело.
Співаю, щоб не плакати.
Да. Я тільки хотіла сказати, я вже пробую.
А ти, бляха, помідорів не наїв. Ти там на полі не наїв.
Ні, ні, ні. Ми вчора теж 20 відер помідорів заквасили і 20 бакляшок огірочків. З жінками військових.
Ну, це дуже добре.
Хотіли долучити військкомат, якраз коли вони.
Повістки роздавали?
Да. Ну вони відмовилися від допомоги.
Да?
Да. Ну ми пропонували.
Що, ти маєш на увазі, щоб не повістки, а помідори квасили?
Да.
А, ну теж така тема, да, Гриш? Так що, друзі, співати то таке діло.
Да.
Вони просто коли Гришу там жжот, якийсь олень написав, вам весело, війна в державі. Я кажу, ми оттуда
Підожди, всі народні артисти співають по всьому світу на війну, так це нормально, а ми прості, які одмаслали сутки за рулем ходили.
<clears throat> Ми сьогодні співали ще просто, розумієш? Але ж ми ще після тої поїздки не одійшли.
А скажіть, що усі, ну, в старі часи, як на війну йшли, спроважали з піснею, зустрічали з піснею і бої були.
І в бої йшли з піснями. Так що справжні українці співали, співають і будуть співати.
Да. Да, і співають.
Будемо співати, щоб не плакати. На зло вороги. Так що, друзі, на цьому все.
Да.
Всім бажаємо миру, здоров'я і добра. Дякую всім за командну роботу. Всім, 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 всім. І ми рухаємося далі. На 46-ту бригаду, я думаю, ми вистрелимо, хоч збір не в дугу, але ми вистрелимо швидко.
Бережіть.
Бо я впевнений. Бо в мене вже вчора вже штука є, і 800 є. Так що мої квіточки, я вам дуже дякую.
А ми в суботу проведемо ярмарку. З хором.
Я вам дякую. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Пока-пока. Тише, усіх помідорів.
Гриша, махай уже. Мій маленький.
Да.